Ірина Тома. Слова зерна. Читає учениця шостого Б класу Одеського ліцею номер сто одинадцять Пилипенко Софія. Слова – це зерна, сіють їх вуста. Це доля наша зроду непроста. У світ виходять, прагнучи зрости. Слова – це зерна, сіячем є ти. Як в поле вийдеш, пильним будь, агов! З слів росте і зрада, і любов, з них виростає доброта і гнів. Людей мільярди, та й ще більше слів. Пільнуй, що сієш, бо як проросте, щоб не казав собі, садив пусте, не голосив, не мліла голова, що пізно засівав свої слова. Сади з добром, сади у пору в час. Слова – це зерна, що ростуть із нас.